Велике дякую Васі Богданову за наданий шолом.
Дивіться, в нас тридцять аптечок для наших бійців з турнікетами. Приїхали наші жгути Есмарха, одежу, іграшки для переселенців, кровозупиняючі серветки, спеціальний кровоспас називаються. Першу велику допомогу від них – це продукти, вода, гігієнзасоби. Друзі, ну що, той самий важливий вантаж, який ми забираємо сьогодні і готуємо на видачу дітям з Херсона, Маріуполя, Луганщини, Донецька і інших міст, де зараз ведуться бойові дії. Працюємо, як бачите, в нас немало добра. Ілюха, привіт. Ми зараз зайшли в гості до наших друзів. Це український бренд жіночого та чоловічого одягу Manjul Team. Це Ілля. Він тут всім заправляє, все контролює. Manjul Team – це український бізнес, який постійно, регулярно нам допомагає, нашій команді. Донатять, допомагають медикаментами, одягом, роблять все можливе заради нашої спільної перемоги. Якось так. Ілюха, дякую тобі особисто від мене. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Путін! Все! <laughs>